Нацбанк зберіг облікову ставку на рівні двадцяти п'яти відсотків. Не всі економісти, не всі фінансисти, але це стосується насправді кожного. Це стосується економіки країни, це стосується, чим би ви не займались, да? На вас це вплине. Тому сьогодні в цьому відео я дуже коротко поясню, що це рішення Нацбанку означає для вас, що це взагалі таке, да, облікова ставка, на що вона впливає, хто на цьому заробить мільярди, а хто від цього втратить можливості, тому що кожне рішення в економіці, воно має для когось плюси і для когось мінуси. Я розповім вам, куди поділись понад чотириста мільярдів гривень з банків України протягом останнього року, і ці кошти насправді могли би піти на кредитування приватного сектору. Да? І ми поговоримо про те, чи можливо їх повернути і що для цього треба зробити. Ну і взагалі ми проаналізуємо як короткострокові ефекти такого рішення Нацбанку, так і довгострокові впливи, тому що будь-яке економічне рішення, воно має дві сторони, да? Тобто і на них треба зважати. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте канал через Patreon. Ну що, поїхали. Облікова ставка Нацбанку – це вартість грошей. Це вартість грошей, яку визначає Національний банк як регулятор банківського ринку. І це те, що задає тон не тільки в банківському секторі, а в усій економіці країни. Чому це настільки важливо і чому це така висока облікова ставка, вона кардинально міняє роботу банківської системи? Да? Ну, дивіться, ми з вами знаємо з підручників, з дитинства, з історії інших країн, що взагалі банки дуже часто, їх роль зводиться, така здорова роль, да, до перерозподілу фінансових ресурсів. У когось є вільні гроші, да, і він може їх принести в банк і покласти туди під відсоток і заробляти собі пасивний дохід. Ну, принаймні так це працює в західному світі. До речі, є країни, в яких це працює зовсім не так. Там є ісламський банкінг, так званий, але про це окрема розмова, розповім вам потім про це. Так от, хтось приносить гроші в банк, да, які в нього тимчасово йому не потрібні, і він заробляє на них відсоток. Але як він заробляє на них відсоток? Тому що банк у цієї людини чи компанії вільні гроші взяв на депозит і видав кредит компанії, бізнесу якомусь, да, якомусь підприємцю, якому ці гроші потрібні для розвитку. Да.
Що цей підприємець з цими грошима зробить? Ну, наприклад, побудує виробництво, да, виробництво там автівок, одягу, їжі, ліків, чого завгодно. Да? Тобто і підприємець бере на себе ризики, вкладає свою душу, ініціативу, створює новітній продукт, да? Тобто робить життя людей кращим, і він використовує для цього гроші, які він позичив в банку. Да? Тобто, в свою чергу, банк заробляє певну різницю, да? Тому що він бере депозит під менший відсоток, а кредит дає під вищий відсоток. І от на цій різниці, на цьому процентному доході він, в принципі, будує свій добробут. І в ідеалі всі в цій моделі задоволені, да, тому і той, хто розмістив гроші в банку, і той, хто отримав гроші в банку, і банк, якщо він правильно обрав, кому дати гроші, правильно обрав позичальника. Да? І таким чином економіка розвивається. Тобто люди, які отримали кредит, збудували завод, вони створили нові робочі місця, вони найняли на роботу людей, які заробили гроші, в них з'явились вільні гроші, вони принесли їх в банк. Да? Тобто це працює як такий маховик економічного розвитку, і це доволі, доволі здорова модель фундаментальна. Да? Що відбувається в монетарній політиці дуже нездорове, коли бан-, коли Національний банк так сильно підвищує облікову ставку. Да? Банківська система починає працювати зовсім, зовсім по-іншому. Яким чином? Дивіться, є такий інструмент у Національного банку, який називається депозитні сертифікати. Що це таке? Це Національний банк приходить, умовно, приходить, да, в комерційний банк і каже, дивіться, у вас там вільні гроші є, да, тобто на, на рахунку, дайте мені ці гроші, да, там, наприклад, на, на три-чотири місяці. І я за це буду вам платити відсоток. Да? Тобто це є депозитний сертифікат, тобто це цінний папер, який Нацбанк, під який Нацбанк бере кошти, позичає кошти у банків. І таким чином банк дуже задоволений комерційний, тому що він отримує гарантований дохід, по суті безризиковий. Да? Нацбанк забирає у цього банку гроші, да, і платить йому фіксований відсоток. Навіщо це банку комерційному зрозуміло, да? Він заробляє на цьому гроші. Тобто він міг би дати кредит якомусь підприємцю і ризикувати, да? А може дати безризиковано в Нацбанку, да, тобто в саме надійне місце, і отримувати з цього гарантований дохід. Для комерційного банку зрозуміло, навіщо це. Навіщо це Національному банку? Да? Національний банк таким чином бореться з інфляцією. Національний банк таким чином забирає зайві гроші, так би мовити, зайві гроші з банківської системи для того, щоб банки не, наприклад, не дали якісь кредити, які можуть виявитись ненадійними, хтось буде спекулювати валютою, скупати долар, очікуючи падіння гривні, да, тобто, і так далі, і так далі. Тобто, по суті, Нацбанк переживає за те, що ті гроші, які є вільні в банківській системі України, да, щоб вони не працювали на валютні спекуляції, щоб вони не створювали додаткову інфляцію, тому що чим більше кредитів, тим більше економічної активності, тим більше з'являється попит, да, тобто економіка розгортається, економіка розганяється. Да? А задача Нацбанка, і виходячи з його мандату, з конституційного закону про Нацбанк, да, тобто його одна з основних задач – це боротися з інфляцією, ну, якщо так простою мовою дуже, да, тримати стабільність курсу і боротися з інфляцією. Тому Нацбанк дуже часто це робить, ну, так би мовити, за будь-яку ціну, ігноруючи побічні ефекти того, що з цим пов'язано. Так от, що відбувається в банківській системі, коли настільки висока облікова ставка, да? І чому це велика, чому це стає великою проблемою для економіки і для нас з вами? Хоча ми не одразу це помічаємо. Да? Дивіться, справа в тому, що, наприклад, рік тому, коли Нацбанк підняв облікову ставку з десяти до двадцяти п'яти відсотків, да, вони встановили ставку по депозитним сертифікатам, тобто те, що вони платять комерційним банкам, на рівні облікова ставка мінус два відсоткових пункти. Тобто двадцять п'ять відсотків облікова ставка ен бе у, і під двадцять три відсотки вони стали позичати гроші у банків. Да? Тобто в цьому році, в квітні цього року, Нацбанк прийняв рішення, він на короткострокові депозитні сертифікати, да, так звані овернайти, він ставку трішки понизив до двадцяти відсотків, а на трьохмісячні депозитні сертифікати, да, він ставку підняв до облікової, до двадцяти п'яти відсотків. Таким чином, на сьогоднішній день комерційні банки, вони дають вільні гроші Національному банку під двадцять п'ять відсотків. Причому для них це супервигідно, вони не ризикують, вони не беруть на себе ніякої відповідальності, їм не треба аналізувати там позичальників, обговорювати це на кредитному комітеті, приймати на себе ризики, створювати резерви, які погіршують їм їх фінансову звітність і так далі, і так далі. Нічого цього не треба. Для них ця модель, яку пропонує Нацбанк, я би навіть сказав, ця схема, вона є супервигідною. Наскільки вона є вигідною?
Минулого року, дві тисячі двадцять другий рік, да, в Україні війна е, повномасштабна, величезні руйнування. І як ви думаєте, який фінансовий результат комерційних банків за цей рік? Да, тобто прибуток комерційних банків? двадцять п'ять мільярдів гривень. двадцять п'ять мільярдів заробили комерційні банки воюючої країни. Чи вони кредитують бізнес? Якщо ви з бізнесу самі дайте відповідь на, на це запитання. Да? По-моєму, мої прогнози, які я давав рік тому, вони збуваються і, по суті, все кредитування звелося до певних таких державних кредитів і поза програмою п'ять сім дев'ять і, і, і іншого кредитування ми з вами майже, майже не побачимо. Да? Тобто це дуже мізерні, мізерні показники. І що в результаті відбулося? А в результаті от ця сума депозитних сертифікатів, вона стала наростати, коли Нацбанк підняв ставку до двадцяти п'яти відсотків, вона стала наростати як сніжний ком. Да? Тобто і вона там зі ста мільярдів гривень виросла на початок цього року до майже п'ятисот мільярдів гривень. Да? Тобто там чотириста сімдесят п'ять мільярдів гривень було на піку. Уявіть собі, Нацбанк платить комерційним банкам за те, щоб вони не кредитували бізнес, за те, щоб вони не кредитували населення. Вам не здається це дивним або навіть шокуючим? Да? Тобто боротися з інфляцією, по суті, вбиваючи основну функцію банківської системи. Да? Тому що роль банків, роль взагалі фінансового сектору, вони навіщо? Для того, щоб заробляти спекулятивний прибуток? Чи для того, щоб забезпечувати зрошення, для фінансове зрошення, да, для підприємницьких проєктів, для нових виробництв, для розвитку економіки? А, ну, ми маємо, по суті, абсурдну ситуацію, коли з одного боку підприємці практично не можуть взяти кредит, да, на нормальних умовах. До речі, п'ять сім дев'ять, хто стикався, да, то в основному ця програма, вона кредитує аграріїв, дуже часто сировинний бізнес, да, торгівлю, імпорт товарів, це, це запросто. Да. Коли мова йде про виробництво, подивіться, яка частка кредитів на виробництво в п'ять сім дев'ять. Це мізер, ви там цей стовпчик просто в статистиці не побачите. До речі, я посилання на джерела і всі ці дані, деталі я розміщу на своєму Патреоні. Ви можете підписуватись, якщо вам цікаво слідкувати за цією аналітикою, яку я періодично розміщую. Тобто, таким чином, ми е, маємо ситуацію, в якій в короткостроковій перспективі є виграші у, ну, загальної, загальноекономічні, в тому, що стримування інфляції, да, дійсно це працює на стримування інфляції, це певна стабілізація курсу, тому що коли ти забираєш всі гроші з банківської системи, да, то ти і унеможливлюєш спекуляції там з, з доларом євро, да, але зворотній бік ми вже з вами сказали, який. Тому короткострокові ефекти, безумовно, є і є позитивні. Ну, я вже не кажу про е, те, наскільки позитивно це оцінюють банки. Комерційні банки суперщасливі. А ви б не хотіли заробити мільярд доларів прибутку за рік, просто <laughs> купуючи один вид цінного паперу, да? Тобто брати депозити у населення, наприклад, там під дванадцять відсотків, да? Тобто і давати Нацбанку під двадцять п'ять відсотків, і на, <laughs> на, на цій різниці е, робити шалений прибуток. Тобто банки суперзадоволені, але хто втрачає можливості, хто продає, хто програє? Програють виробники, програють реальні підприємці, яким потрібні гроші для розвитку, які ці гроші не можуть взяти на нормальних умовах, тому що ну, який адекватний банкір буде давати підприємцю кредит ризикований, да? Тобто, коли він може безризиково розмістити під двадцять п'ять відсотків Нацбанку гроші. Ну навіщо це робити банкіру? Тут має бути тільки якась неринкова мотивація, да? Ви, ну, ви розумієте. Тому короткострокові вигоди і серйозні, дуже довгострокові стратегічні програші, програші для економіки. Тому що дорогі кредити і маленький обсяг кредитів, ми, до речі, про це поговоримо з вами в окремому відео, про рівень фінансової глибини економіки, да, який в Україні в результаті опиняється дуже низьким. Да, тобто ми фактично фінансова пустеля. І це можна зробити по-іншому, це можна поміняти. І я вважаю, що треба поміняти монетарну політику Національного банку і зробити її розвитковою. Тому це не та ситуація, коли ми кажемо, війна – це вимушене рішення, альтернативи немає. Альтернатива є. Тут потрібен інший тип монетарної політики, потрібен інший тип економічної політики, стимулюючий, да? Тобто і тоді будуть інші результати. Тому що в чому тут є підводне каміння, да? Тобто в тому, що короткостроково таким методом Нацбанк може подолати інфляцію, стабілізувати гривню, да? Але це дуже е, така нестійка, я би сказав, навіть уявна, ілюзорна стабільність. Тому що якщо побічні ефекти цього Скорочують українське виробництво, да? Тобто не дають можливість відбудувати релоковані заводи, не дають можливість збудувати якісь нові виробництва, навіть коли будуть, страхування буде від, дасть Бог, скоро запущено від військових ризиків. Да? Зараз депутати опрацьовують таку ініціативу, щоб на базі експортно-кредитного агентства запустити страхування військових ризиків. Це дуже важливо. Тобто навіть в таких умовах, якщо в тебе немає кредитних грошей, якщо в тебе немає фінансування, ти не будуєш завод. Ти не будуєш завод, значить немає в тебе випуску, немає експорту, немає податків до бюджету, немає робочих місць. Коли всього цього в тебе немає, це значить, що економіка твого міста, твоєї країни, вона скорочується, вона стає слабшою, вона стає більш залежною від закордонних товарів, від закордонних кредитів, від закордонних порад. І таким чином ми послаблюємо свою економічну систему довгостроково. Да? Тобто це якийсь короткостроковий такий спекулятивний допінг, який дає швидкий результат поверхневий, да? Але це стратегічний програш в більш довгостроковій перспективі. Да? І я думаю, що це те, що потребує, те, що потребує зміни. Я думаю, що багато хто зі мною не погодиться. В першу чергу за все, я думаю, що банкіри, можливо, можливо, деякі економісти, але я все-таки хотів би з вами цим поділитись для того, щоб ви розуміли, що це таке, кому це вигідно, хто від цього виграє, навіщо це робиться і як це вплине на нас з вами. Діліться вашими думками в коментарях, підписуйтесь на канал. Побачимось.